Які продукти харчування не потрібно вживати для того, щоб не з'являлася зайва вага? Тому що з кожним роком кількість людей, які мають зайву вагу, збільшується. А чому так це відбувається? Виявляється, що останні 100 років наш організм звик енергію отримувати з глюкози, бо глюкоза – це є енергія для кожної клітинки. Але до цього було зовсім інше джерело енергії. Але спочатку давайте поговоримо про наші швидкі вуглеводи, повільні вуглеводи, які або тримають наше тіло в нормі, або дають зайву вагу. Взагалі, одна із таких теорій, що зайва вага відкладається, це про запас. Організм собі відкладає деякі поживні речовини. А інша теорія говорить, що це не про запас, що це є шлаки, що це є токсини, що це є слизь. То що насправді у нас відкладається? А про запас? Ну, на прозапас жир, тригліцериди, там є вода, і якщо вона розпадається, то і утворюється енергія. Але крім жира, там точно є і токсини. І в зв'язку з тим, що цих токсинів зараз з кожним роком ми споживаємо все більше і більше у вигляді хімічних харчових добавок, і ці харчові добавки в нашому організмі не розщепляються, і вони є токсинами, і печінка ці токсини спочатку складує в собі, їх переробляє, детоксикація відбувається, і через жовч воно виходить через кишковик назовні. Це одна частина. А буває, що печінка не справляється зі своєю роботою, що кількість токсинів накопичується більше, чим можна утилізувати. І тоді вона його на периферію відправляє, тобто підшкірну клітковину. А коли вона в підшкірній клітковині там накопичуються ці токсини, то ясно, що там вже утворюється сполучна тканина, тобто руйнується жирова тканина, і тоді накопичуються ці токсини, і воно в вигляді целуліта там і зберігається. Так що вже останніх 30 років у нас цей целуліт з'явився не тільки у жінок, а вже він з'явився і у чоловіків, цей целуліт з'являється, і вже в дітей. От така картинка. І як тепер вийти з цієї ситуації? Накопичився жир, він є зайвий, а як його можна сказати, вивести. Ну, один із варіантів, якщо ви хочете стати нормальним, стрункішим, тобто, так сказати, статура, щоб була така, як було 18-20 років, тому що з віком і воно вага набирає і каже, що це нормально. Ні, не нормально. Нормально вважається, коли вага постійна до кінця життя. І не накопичується оцих токсинів, оцих шлаків і зайвої ваги нема. Що для цього треба зробити? <clears throat> Вагу нам дають швидкі вуглеводи. А коли ми вживаємо швидкі вуглеводи, а швидкі вуглеводи – це всі солодощі, цукор в першу чергу. Хочу сказати, що цукор – це дуже такий продукт, від якого виникає залежність, і який, що в більшості кількості він з'являється в нашому організмі, то тоді печінка і переробляє його і відкладає, він відкладається в нас в жир. Спочатку нам глюкоза потрібна, ну, цукор, яка розкладається на фруктозу і глюкозу, і нам глюкоза потрібна для того, що це є джерело для кожної клітинки. Але коли цукор з'являється в крові, то підшлункова залоза виділяє інсулін, гормон такий є, який регулює цукор в крові. Для того він і є. І він починає цей цукор так розносити по всьому тілу, до всіх клітинок, а потім, коли вони наситилися глюкозою, тоді зайвий цукор печінки відкладається в вигляді глікогену, як про запас, і в м'язах теж у вигляді глікогену, як про запас. Але якщо і там уже накопичився глікоген як про запас, клітинки отримали глюкозу скільки потрібно для того, щоб нормально працювала клітинка. Ну тоді зайвий цей весь цукор іде в жир. І оцей жир і дає цю зайву вагу. Ясно, що не хотілося б цього зайвого жиру отримувати. Ніяка людина не хотіла бути би мати чого-то зайвого. Для організму це дуже шкідливо. Хочу сказати, якщо зайва вага у вас є, то вже й укорочується тривалість життя, тому що виникає не один десяток хвороб від того, що є зайва вага. Починаючи від гіпертонії, і потім серцевий напад, то потім інсульт, потім інфаркт, потім атеросклероз судин, потім цукровий діабет. Їх дуже багато цих болячок виникає. І для чого собі накопичувати зайву вагу, від якої виникають ті чи інші болячки?
Що треба зробити, коли вже у вас воно є, коли ви вже маєте цю зайву вагу? І скільки ви вже не пробували дієт, а воно, знаєте, попробував дієту, посидів на ній, потім знов переходиш на просту їжу, ту, яку їв традиційну, і знов та сама зайва вага знов з'явилася.